Пані та панове, на сцені Іван Марунич, гурт «Карта світу».
Світу.
Добрий вечір!
Е, Правила музичного батлу незмінні. Е, Іван співає шматочок своєї пісні, а команди повинні дуже швидко і, головне, смішно його доповнити. Так?
Ну, якщо всі все зрозуміли, розпочинаємо. Ваші оплески, поїхали.
Друзі, ну що, почнемо з нетленочки. Треба ваша допомога. Хто тримає цей район? Хто крутіший за айфон?
Пес Патрон! Пес Патрон!
Хто не ходить на газон? В розмінуванні чемпіон Пес Патрон! Пес Патрон!
Просто хто?
Хто?
Крутіший за пса Патрона. Кіт Степан! Кіт Степан! Не їсть свинину в Рамадан! Кіт Степан! Кіт Степан!
Фам Фаталь.
Привіт! Ти модний, блін, капець.
Хто тримає цей район? Пес Патрон! Пес Патрон!
У кого квартир мільйон? Це Гордон! Це Гордон!
Окей.
Так, це у нас була Супа-Дупа, місто Харків.
Так.
Хто тримає цей район?
Ну я, якісь вопросы есть или що, я не можу понять?
Кирило Ганін, Фам Фаталь.
Хто тримає цей район? Пес Патрон! Пес Патрон!
Що у тебе у руках?
Мікрофон! Мікрофон!
Хто напісяв на картон?
Пес Патрон! Пес Патрон!
Так він же ж навіть на газон не ходить, там в оригіналі все ясно.
На картон можна, значить.
На картон можна? А, окей.
Можливо, переходимо до іншої композиції.
Так, будь ласка, давай, давай, Іван, да, наступну, да, будь ласка.
До другої.
Надихаюче. Часи, коли це так необхідно, у нас виростали крила. І чим сильніше стискалась пружина, тим більше з'являлася сила.
Клас. Версія від команди Олег ТБ зараз прозвучить.
Часи, коли це так необхідно, у нас виростали крила. І чим сильніше стискалась пружина, тим більше з'являлася сила.
Ла-ла, ла-ла, ла-ла-ла. Як так, братино, я за тебе голосував?
В часи, коли це так необхідно, у нас виростали крила.
Але підкажіть, чи є такі крила, щоб підняли Кирила?
Часи, коли це так необхідно, у нас виростали крила.
Головне, щоб все наше до Москви долетіло.
Часи, коли це так необхідно.
Гринкевича Ес Бе У накрило. Можемо йому лиш побажати не упускати мило.
На цій оптимістичній ноті переходимо до іншої до наступної.
Та, та, давай до іншої композиції. Так. Іване, будь ласка.
Ліричне. Немов птахи, ми стрибаємо з гілки на гілку, а навесні повертаємось в свою домівку.
Всі.
Пролетимо суходоли, моря і пустелі, і знову в метро,
Не теремки.
і знов в тунелі.
Хорош.
Немов птахи, ми стрибаємо з гілки на гілку.
Лишня була третя пляшка горілки. Реально.
Давай.
Немов птахи, ми стрибаємо з гілки на гілку.
Щоб подивитись у вікно на голу сусідку.
Це, це теж з власного досвіду.
А Саша перший був.
А там, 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 от вони, вони в очереді. Давай, давай.
Немов птахи, ми стрибаємо з гілки на гілку.
І хоч кошовий похудав, но все одно ззаді трохи видно копілку.
Немов птахи, ми стрибаємо з гілки на гілку.
М-м-м, а я молдаван і не знаю, що таке гілка. Грай, грай, грай. Може, гілка – це жінка, і я стрибаю з жінки на жінку, тому що я не принциповий.
Ну, тренери зараз просто додали своїм командам.
Так.
Що Іван, що Саша.
Так, звісно. Це... Да, давай наступну.
Подивись, я лиш для тебе існую, я вже твій стовідсотково гарантую. Придивись, я надзвичайний хлопець, за мене вийде заміж навіть Дженніфер Лопес.
Класно співаєш. Е,
Подивись, я лиш для тебе існую.
ти класний хлопець, але чого не воюєш, а?
Фам фаталь.
Подивись,
Я надзвичайний хлопець, за мене вийде заміж навіть Дженніфер Лопес.
Так і було в оригіналі.
Е, давай я допоможу, давай я допоможу. Е, оце, надзвичайний хлопець.
Придивись, я надзвичайний хлопець.
За мене вийде заміж навіть Амадор Лопес. Олег, це Олег, це Олег.
Нащо ти зараз себе підставив, скажи?
Блін, точно.
Подивись, я лиш для тебе існую.
Чого ти кричиш? Чого ти психуєш? Старому.
Подивись, я лиш для тебе існую.
Вибач, чувак, але я пасую.
Така делікатна відмова.
Дуже дякуємо за музичний батл. Музичний батл закінчено. Іван Марунич, Карта світу.
Гурт «Карта світу».
Приходьте на концерти, слухайте тільки українське. У Вані дуже багато класних пісень, які співаються не тільки на фронті, а ще й тут, на концертах, в різних містах і в різних місцях.
Дякуємо, дякуємо, дякуємо.
Іван Марунич, гурт «Карта світу». Дякуємо тобі, Вань.
Дякую.